Що мені подобається в Данії, так те, що всюди на кожній роботі майже, ну я не була на всіх, я так думаю, але там, де я була, завжди якась зона відпочинку. Ну, коли в людини перерва, от я зараз знімаю це в джоб-центрі, там джоб-центр і мовна школа, вони разом. От у нас є перерва. І тут дуже багато таких автоматів, де можна випити чай і каву. Звісно, чай і каву, все це безкоштовно. Тут є також цукор, є папір, щоб витерти руки. Можна ці руки помити, тут є мило, кран з водою. А також є такі зручні столи, є шахи, можна пограти, багато стільців. Також є такі урни для сміття. Данці дуже сконцентровані на тому, щоб сортувати це сміття. Вони дуже за цим слідкують. Далі є такий дуже зручний диванчик м'який, тут можна посидіти. Ну, мені дуже це подобається. Така затишна атмосфера, можна реально відпочити за ті півгодини, які вам дали на відпочинок.